Вологі й сухі серветки, підгузки, ватні палички, пакети для сміття. І це лише частина асортименту, що виробляють на підприємстві «Біосфера» у Дніпрі. Плівку різних форматів та кольору перетворюють на пакети. Ця дільниця дає 22 тони готової продукції за зміну. Весь процес автоматизований.
Ми маємо пакети різних форматів. Це пакети з затяжками, пакети з ручками, всі мусорні пакети.
Екологічність на часі, тому продукцію виробляють із гранул вторинної сировини. В асортименті є й біорозкладні пакети.
Вони виготовляються з біополімеру. Біополімер своєю чергою виробляється з кукурудзяних відходів. Вони буквально за якісь 3-4 місяці вони розлагаються і не приносять шкоди навколишньому середовищу.
«Біосфера» на ринку 26 років. Колись маленький цех виріс до великої корпорації із 6 виробництвами, де працюють 2,5 тисячі людей. На місяць продають 40 мільйонів одиниць продукції в Україні та в 30 інших країнах світу. Компанія пережила два потужні удари. Спочатку пандемія ковід, потім початок повномасштабної.
Незважаючи на це, якраз в ковід ми зробили саме мощні, саме потужні інвестиції. Тільки в цей комплекс по виробництву нетканого полотна ми інвестували 20 мільйонів.
Нині компанія розвиває й інші інвестпроєкти. Закупили обладнання для абсолютно нового напрямку виробництва – пакування кави та чаю. Придбали відомий закордонний бренд для масштабування. В «Біосфері» кажуть, у тяжкі часи підтримала держава.
З початку війни, да, і були такі, ну, дуже складні моменти з дебіторкою. І це десь 150 мільйонів, які якраз були дуже важливі для того, щоб підтримати нас на плаву в цей момент.
Підприємці скористались державною програмою «Доступні кредити 5-7-9». Нещодавно уряд її удосконалив. Термін кредитування зріс до 10 років, а фінансовий ліміт – до 150 мільйонів гривень. Аби на власні очі побачити, як впроваджують програму, «Біосферу» відвідали перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко та народний депутат Дмитро Кисилевський.
Нам дуже важливо, щоб українська економіка працювала, українські підприємці виробляли продукцію, так як немає успішних сировинних держав, і очевидно, що ми маємо відходити від моделі сировинної економіки до моделі економіки, де домінують товари з доданою вартістю або перероблені товари.
І всі державні програми розвитку, такі як програма 5-7-9, гранти на переробну промисловість, стимулювання несировинного експорту, мають бути сфокусовані на українських виробниках. Це робота для українських громадян в своїй країні, це податки в державні і місцеві бюджети, за які ми фінансуємо нашу оборону.
Також урядовці закликають купувати українське, адже 40% від продажу кожного національного товару повертається до бюджету, а звідти йде на утримання нашого війська. Остап Чорний, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.